Служба доставки приїхала. Чікс. Нормально, нормально, проходиш. Приїхав метал. Кажеш, хорошо в машині? Печка гріє.
Тепленько, то що треба. І вилазить не. Так, оце знайшов він самі товщі труби.
Я понял. Ну, тройка, да?
Да.
Так, все застелено, все красиво, все в салоні, все чисто. А то зараз напишете, машину замазав. А для чого я її купляв? Щоб вона роботу робила. Сьогодні в нас буде друга частина відео про мегакультиватор. Значить, сніг на дворі, мінус 5 теж на дворі. Трохи пропорошило сніг. Значить, виганяю Форда. І туди зараз заносимо матеріал і будемо варити другий коток. План поки такий. Директор вже ось готовий. Ти готов?
Готов к трудовій обороні.
Не можемо з ним довго сидіти, до обід посиділи по хатам. Коротше, будемо щось крутити. Пункт перший. А зараз от вставили кінці. Зараз їх пообварюю. Наділи вже млинці. Наділи зразу, тому що тоді, можливо, сварка не буде їх пускати. 6 млинців, товщина 5 мм. Починаємо роботу. Поміняли місце дислокації, поприхвачую ці всі млинці. Зараз буду обварювати. Будемо надіятися, що я зварю рівно, ну, більш-менш. Поставили другого котка. Да, дяді Колі, будете дивитися, вам дякуємо за те, що нам на станочку все попросвердлювали. Тепер ще верхнє кріплення зараз приварю, а потім займемося боронами.
І красень.
Да, і красим. Погода якраз способствує красить, блін, все розкисло, одна грязь. Нічого, дай Боже дотягнути до весни, ми тут його побетоніруємо усе. Бо вже нема терпіння. І звісно, звісно, якщо грошей хватить.
Продовжуємо роботу по культиватору. І значить, у нас задача зараз борони. Займемося боронами. У нас є дві здорових, одна маленька. А де ще одна? Чи їх тільки дві було? Чи вже украли? Так, отака у нас система повинна бути. Тепер треба придумати сюди людське кріплення. Чи примотаємо на проволоку? Та? Та й нормально. Як казав мій кум, каже, якщо проволока не вдержала, то сварка не поможе. А поводки вирізав такі от пластини. Наверно, міліметрів, наверно, 8. Це було на тій рамі. По довжині ще, напевно, треба буде їх регулювати. Тому що, я думаю, ви бачите, да? Так, ну, з пластинами ясно. Кріплення сюди будуть. Ой, ось так от вариться. Це теж зрозуміло. Тепер. Треба сюди придумати якусь трубку. Так. Так, і ще треба туди кріплення набору не придумати. Продовжуємо чи завершуємо відео про культиватор. Значить, зараз покажу, що вийшло. Поставили ми і другий коток. Звісно, було б, напевно, краще, щоб було два ось таких. Два рублячих. Але не було мені де купити таких от пластин, тому я зробив трубчастий. Ну, що переіграли? Була в мене задумка цей коток зробити в плаваючому режимі, щоб він просто отако гуляв. Передумали. Чому? Ну, тому що він не дуже важкий. Я думаю, що він буде слабо давити. А завдяки всій масі культиватора, якщо щоб він наче всією масою давив, може буде краще розбивати грудки. Ну, побачимо. Кріплення я вже вам показував. От з такої от була така таврина, чи двутавр, я його розрізав, подоварював, щоб збільшити ребра жорсткості. Тут у нас трошки воно зміщено, але центр у нас один по отворах 45 см посередині. Так само скрізь. З цієї сторони так само, але тут замість не було де знайти ось таку пластину сантиметрову, тому використали той самий двутавр.
Регулювання на двох болтах, раз і два, вгору, вниз. Так ця конструкція виглядає. По лапах. Замовив лапи, я лапи довжиною 60 см. Ну, зараз вони виглядають за високими, але культиватор, передній каток зараз стоїть у ямі, тобто культиватор просто нахилений. І катки на мінімальній глибині стоять. Тобто на максимальній глибині. Катки ще будуть трошки нижче опускатися на один отвір. Тому плюс-мінус нормально. І чому такі високі стійки? Тому що стійка 60 см. Тому що я хочу на ці стійки ще перевзути свій культиватор прополочний, щоб він був максимально високий, тому що іноді буває вириваю рамою гарбузи. Приблизно ось так стоятимуть лапи. Це трошки завузько, ну, щоб ви розуміли. Плюс-мінус. Напишете, не знаю, вузько чи не вузько, 42 см між лапами відстань. Були варіанти взяти широчезний козирьок і лапи розставити ширше. Але, як показує практика, минулого року ми ганяли тестом культиватором, і там бувають ці стрілки широкі. Обламує, обрізає і немає перекриття. І виходить, ну, для сої це не страшно, а для гарбузів виходить, що не скрізь забирає, залишається бур'ян. Тоді доводиться до всходового гербіцида ще додати раундап, щоб забрало те, що культиватор не забрав. Спереді 7, ззаді 6. Ну, оцю першу лапу можна, в принципі, і не чіплять. Ну, ми будемо чіплять, вона вже виходить аж за коток. Значить, стійка обійшлася 360 гривень одна, козирьок 140. Тобто в загальному виходить 500 гривень. Не реклама, але всім же ж вам буде цікаво, де я брав. Сайт називається Агрошел, тому що багато де я шукав високу, ну це єдина. Мені підкинула просто рекламу в Ютубі. Значить, стійка — це їхнє виробництво, <coughs> десь вона з Харкова приїхала. <coughs> Козирьок можна було взяти Велесагро, але вони дорожчі, не знаю. Взяв поки ці, теж ніби з наплавкою. Виробник забув. Ну, Україна, виробник також Україна. Козирьок 270 мм.
От таке от буде у нас перекриття. Це буде за ним іти ззаді другий ряд лап. Тому, я думаю, бур'ян буде вирізати без проблем. Тобто в загальному у нас 13 лап на культиваторі. На тестовому культиваторі там 5 на 6, по-моєму. Якщо я не помиляюсь, там 11 лап. Тут на 2 більше, але там ширина 3 метри. Ну, я ж вам сказав, для того, щоб чітко вирізало бур'ян, зробили так. Знову ж таки, зараз коментарі будуть, що т40 його не потягне. Трьохметрового я тягав, він важчий, але да, там на дві лапи менше. Тягав третьої, хлопці, бо в некоторих містах порвав четверту. Ну, під гору четвертої не йде. Але, підкреслюю, це культиватор для передпосівної обробки. Тобто він буде, ну я не знаю, максимум, що він буде, це 5-8 см, глибше ніхто його сидіти не буде. По-друге, плюс того, що він на котках, він не тоне. На колесах є така штука, що він тоне. Ну, напишете, правий я чи не правий. Повторю ще раз, 42 між лапами, між стійками відстань і козирки 27 см. В крайньому випадку, ну, нема, забивати, в принципі, нема чому, тому що поле виоране, решток там немає. Але він зробить, якщо вже на те пішло, можна через одну лапу викинути. Так. І он аж на задній брус, де ось він тут. Я вже дивився, рахував, прикидав. Тут якраз є місце кріплення, можна привалити по кріпленню. Тут вийде, по-моєму, 4 лапи, які будуть перекривати. Тобто там на першому ряду через лапу, на задньому ряду через лапу викидаємо і тут. Тобто виходить, можна буде зробити в 3 ряди, як ви і писали мені раніше в коментарях, і воно, в принципі, буде робити свою роботу. Ну, ми зупиняємося поки на двох, і я впевнений, що все буде добре. Тепер ззаді борони. Виїли вони мені мозги, тому що я тут одна зігнута, і нормально виставити її рівно трохи було сложно. Значить, борони у нас на поводках. Просто поводки, сталь п'ятерка або шестерка. Те, що вдома валялись, того і варили. Тоже двутавр такий от. Приварений, два отвори в ньому, поводок. Тут просто по звіну від ципка. Приварено. Така от схема. Якраз на три борони стало. На три, дві. Я не можу, дивіться, тут от така борона маленька, да? Це вузенька. Це, по суті, дві в кучі. Тільки ці скручені, а ті зварені. Але б сюди ще б сантиметрів 10 додати, тому що, ну, практично коток не перекну, як. Якраз 5 сантиметрів не перекриває. А тут чітко перекриває коток.
Тут буде по цепочку. Не знаю, чи отвори просвердлю, чи приварю угольник з отворами, до нього будемо кріпити. Ну, тут щось придумати, це вже дрібниці. Тобто ось така в загальному схема, такий його вигляд. Вже навесні побачимо його в роботі. Писали зробити, типу, набрати штигельну борону, що буде легше по вазі. Не знаю, ми, можливо, тут і задумка була в тому, що ці борони, якби вони трошки чуть-чуть важчі і вони будуть плавати. Трошки, можливо, ще залишки грудок будуть розбивати. Ну, не факт, побачимо. Такий от культиватор. Пишіть в коментарях, зачот чи не зачот. Все максимально просто. Має такий от вигляд. Варіанти із пружинними стійками. Типу стійка в я розглядав, але ну, 2,5 тисячі за стійку в комплекті. Навіть якщо зробити їх там на 11 стійок, ну ви ж розумієте, 12,5 тисяч ну, або 15 тисяч за стійки за самі віддати. А роботу воно робитиме, що ту, що, ну, однаково, тому що я вже бачив ці культиватори в дії. Я, в принципі, задоволений. Єдиний нюанс, от, що коли широкі стрілки, то їх буває обламує і немає перекриття. Всім дякую за увагу. Кому сподобався даний агрегат, ставляємо вподобайку. Кому не сподобалось, також ставляємо вподобайку. Будьте здорові, слава Україні!